Привіт, друзі! Ми з вами в антикварному магазині. Зараз я вам все тут покажу. Пішли. Ми почали з прикрас. До речі, мене звуть Олена Андерсон, і ви в Лас Вегасі. Ось що носили американські бабусі. Ковбойські чоботи завжди актуальні. сорок доларів коштують. І ось ці, здається, п'ятдесят п'ять. Антикварних магазинів в Лас Вегасі дуже багато. Якщо вам сподобається, то походимо, подивимось інші магазини теж. В США, як ви знаєте, іммігранти з усіх кутків світу, тому в антик-магазинах ви можете бачити все, що завгодно. Завжди дуже багато книжок, платівок та навіть одягу. Ось цей одяг навіть не дуже старий і коштує як новий. Парфуми, яким від двадцяти до десь сімдесяти років. В Лас Вегасі завжди якісь казино закриваються, а нові з'являються. Так от, коли казино закривається, вони розпродають все своє майно за безцінь. Люди це скуповують і потім продають ось в таких магазинах. Тому ви можете завжди знайти келихи та інший посуд вже не існуючих казино та готелів. Срібні філіжанки, які ви тут бачите, раніше дарили новонародженим дітям. У моєї дитини теж така є. Дивіться, яка краса. Вона дуже тепла і приємна на дотик. Просто гарненький диванчик. Годинники дуже подібні до українських. Ну, мені здається, я бачила раніше такі, такі ж самі в Україні. Сам магазин – це велике приміщення, яке поділено на квадрати та здається в оренду.
Йода тут не антикваріат, <laughs> він тут тому, що просто гарно продається. Стілець сто п'ятдесят доларів. Ще одна дуже цікава річ. Коштує, здається, дві тисячі дев'ятсот. Не відкривається.
Download the free iHeartRadio app today. I've always gotten tons of U T Is. Cranberry products never worked for me, and I was desperate for a way to be proactive. I'm Jenna Ryan, C E O and founder of Uqora. We've worked with doctors to develop effective urinary tract health products
Мені дуже подобаються такого роду різні столики.
water and drink it when you need support, like right after intimacy. Uqora is helping over one hundred thousand women stay healthy. Ready to join them? Get thirty percent off at uqora dot com slash radio. That's U Q O R A dot com slash radio.
сто доларів така скульптура. Дивіться, це звичайна газова лампа з таким красивим торшером зверху. сто п'ятдесят доларів. тридцять вісім доларів цей сервіз. Тут всього накидано, мені сподобався тут цей скелет. Деякі його частини виглядають дуже натурально. Дивіться, яка краса. сто доларів цей коштує. Дуже велика картина і трохи порізана знизу. Мені дуже сподобалися ці янголятки.
І Елвіс Преслі, звісно. Playboy дуже гарно продається. Є журнали, які можуть коштувати декілька тисяч. Залежить від того, яка там селебриті. Щось з цього одягу дійсно старовинне. Інше шоу, які відбувалися в Лас Вегасі. Ось цей кітель, здається, дві з половиною тисячі доларів на, це, на ціннику. Він дійсно виглядає дуже старовинно. А ось цей всього лише п'ятдесят доларів. Це сідла. чотириста сімдесят п'ять доларів. Старі фотографії там стоять, дуже цікаво розглядати. Жили собі люди, мали якісь негаразди, дуже переймалися, потім були щасливі. Зараз фото все, що залишилось від цього.
Ahorita andaba en una tienda de estas, allá por su casa. También me dijo, todo está bien caro.
Друзі, дякую, що дивитесь. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою і коментом. Статуетки такі дуже цікаві. Платівки. Але, здається, тут немає таких дуже видатних. Ось таке вбрання десь на дитину двох років теж виглядає дуже старовинне. Коштує всього лише дванадцять доларів. Я поняття не маю, що це таке, але виглядає солідно.
Дві тисячі коштує ось така річ. Лялька з такими червоними очима.
We make junk disappear.
Сукня від Chanel.
You're incredibly good at what you do. Why not outsource the cleanup to us?
Put us in the game, coach. Put us in the game.
We're industrial strength magicians.
Парта шкільна. В Америці шкільні парти раніше і зараз на одного учня, а не на двох, як в нас були.
The LASIK Vision Institute wants to know.
Хтось збирає тільки дерево.
The mechanic said I really need new tires. Cooper has to have surgery again. No matter what you have going on, you can still afford LASIK.
п'ятсот доларів така панда.
LASIK's all we do, so we can provide amazing pricing and discounts that others just can't.
Okay, but what I really can't afford is a long recovery.
LASIK only takes minutes, and most patients are back to normal activities the next day.
А ось тут хтось збирає тільки ляльки.
Is having their most spectacular offer ever. Right now, you can get five years, zero interest financing on any purchase. Get the guaranteed best prices that Diamond Store is known for and spread your payments out over five years with zero interest and no money down. How about a six thousand dollar designer engagement ring? You pay just one hundred dollars a month, or a four thousand dollar diamond
тридцять п'ять доларів всього одна така.
seven dollars a month for this remarkable offer.
Ще один програвач, цей виглядає новіше.
The Weeknd. Bon Jovi. Adele.
А ось дивіться, чим <laughs> перші блогери користувались. Схоже на відеокамеру. Пляшки з-під Кока-Коли теж завжди дуже гарно продаються. Друзі, дякую вам, що дивились, дякую, що додивились, і гарного дня вам. Па-па!